Держава намагається віджати комунальну власність? У нас що, якийсь вже більшовицький мятеж з'явився? З якогось часу це у нас держава приходить і каже: вибачте, ми забираємо в інтересах народу у громади земельну е, е, її власність.
В інтересах народу для народу.
Це в інтересах якого народу відбирається у громади земельну ділянку? Мені це не зрозуміло абсолютно. Тобто я бачу, що є просто банальне бажання зараз під час війни хапнути якусь маєтність. Це те, що бачу. Тепер далі. Тепер вже по суті. Значить, я мав можливість ознайомитися е, із всією справою, всі ці п'ятсот сорок аркушів, вивчав її, дивився. Значить, по пам'ятці. Всі зараз чітко визначили, що пам'ятка археології – це об'єкт культурної спадщини, внесений до реєстру нерухомих пам'яток. З цим погоджуються абсолютно всі. Після цього прокурор, я читав просто його звіт, він вирішив з'ясувати, а були якісь внесені зміни, чи не було внесено змін стосовно цієї пам'ятки. Цитую, це я зараз цитую те, що було написано. Згідно звернення до МКІП, тобто до Міністерства культури, лист такий-то, такий-то, від такого-то, такого-то, воно, тобто міністерство, не направляло на погодження до Кабінету міністрів проект постанови щодо внесення змін до відомості до Державного реєстру у частині зміни адреси та назви пам'ятки археології національного значення. Тобто абсолютно нормально.
А значить, стара пам'ятка, документація
Прокурор, прокурор, прокурор,
Не перебивайте мене.
правдива, так? Вибачте, да.
прокурор звертається для того, щоб внести ясність, були якісь зміни чи не було якісь зміни. Далі, цитата знову. Отже, актуальною назвою пам'ятки є Китайське городище та курганний могильник. Тобто прокурор з'ясував, що дійсно ніяких змін в пам'ятці не було. А от далі просто легким движенням руки проходить маніпуляція. Цитую. Таким чином, пам'ятка археології Китайських городища та курганний могильник, яка складається з трьох функціональних зон городища, поселення, курганний могильник, є пам'яткою національного значення, яка перебуває під охороною держави з шістдесят п'ятого року. Вибачте, де з'являється поселення? Якщо до цього прокурор пише, що існує тільки городище і курганні могильники, а тут раптом вже з'явилося вже поселення. То, можливо, ми ще й троянського коня тут знайдемо?
Перший паспорт.
Тобто в одній тій ж одному абзаці перше рішення, ніяких змін немає, і тут же він каже, а у нас ще з'являється ще поселення.
Перший паспорт. Паспорт.
Значить, для того, щоб поставити вже крапку стосовно пам'ятки, я зараз згадаю один документ, який чомусь сторона звинувачення просто проігнорувала. Це офіційний документ. Називається він «Рішення виконкому Київської міської ради народних депутатів номер дев'ятсот двадцять від шістнадцятого нуль сьомого сімдесят дев'ятого року про уточнення меж історико-культурних заповідників і зон охорони історії та культури в місті Києві». Уточнення меж. Це те, про що ми зараз весь час маємо, ведемо цю розмову.
І далі дійсно є така пам'ятка, пункт один два шість, яка називається, цитую, «Китаєво в межах городища та трьох курганних груп». В межах городища і трьох курганних груп. Ми можемо порахувати людей в межах цієї зали? Можемо. Ми ж не будемо казати, а давайте ще порахуємо цих людей. Тут чітко зазначено, пам'ятка в межах городища. Де тут поселення? І, до речі, цей документ потім був продубльований вже в дві тисячі другому році, який називався «Розпорядження номер дев'ятсот сімдесят дев'ять від сімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі другого про внесення змін та доповнень до рішення виконкому Київської міської ради та-та-та-та-та-та. І знову таки вони підтверджують, що дійсно існує пам'ятка Китаєва в межах городища та трьох курганних груп. Де тут поселення? Звідки ви взяли поселення? І тепер третє, саме головне, можливо, про поселення. У нас фігурує, я вже нарахував, чотири площі. п'ятнадцять і дев'ять у Мовчана, потім було у Козюби двадцять, потім сорок і нарешті сімдесят п'ять гектарів. Це поки що рекорд. Для людей, які не цікавляться історією, ці цифри ні про що не кажуть. сімдесят п'ять гектарів, щоб ви просто розуміли, мав в домонгольський період таке місто, як Вишгород.
Да що?
сорок-п'ятдесят гектарів мали такі площі міст, як Рязань, Суздаль, Галич. І тут у нас Пересичин, Форева, сімдесят п'ять гектарів. Лондон був, був менше, ніж Пересичин. Але що нам заважає? сімдесят п'ять, будемо Трою шукати, чи Вавилон. Тепер це теорія, а практика. От я просто вивчав всі дослідження, всі звіти археологів. Ну, якщо місто існує триста років, воно повинно кудись дітися. Куди воно ділося?
Під землею.
Під землею. Добре. Ушло, ушло.
Як, як вас звати? Скажіть, будь ласка, ви дуже активно коментуєте.
Вибачте, будь ласка.
Як вас звати?
Мія мене звуть.
А прізвище ваше?
Кириленко.
Я роблю вам зауваження, пані Кириленко.
Добре.
І якщо це повториться така поведінка, ви будете очікувати завершення засідання за межами зали засідання.
Добре, вибачте, будь ласка.
Дякую. Продовжуйте.
Так от, міста не зникають просто так. Археологи стверджували, що його спалили чи то монголи, чи то вже татари. Ну, люди, які хоч раз палили багаття, вони розуміють, що після дерева залишається вугілля. Це логічно. Я продивився всі сімдесят два шурфи. Жодного згадування про вугілля. Жодного згадування про органіку. Нічого. Суглінок, суглінок, суглінок. Іноді зустрічаються залізні цвяхи, десь я нарахував п'ятнадцять цвяхів, і якась кераміка, уламки кераміки. Це все, що залишається після мегаполісу. Шановні, ви дійсно вірите, що це може все знайти на території величезного поселення? Півтора десятки цвяхів і якусь кераміку? Да у вас же, ви ж, я читав ваші звіти по курганам, у вас в курганному могильнику знайшли більше артефактів, ніж на всьому поселенні. Не будемо казати, що там, щоб зараз не пішли грабувати.
Розумієте? Тобто, от все це, воно настільки якось притягнуто за вуха, було місто, написано поселення, та той же саме Мовчан, я читаю його звіти, він сам пише. Він каже, культурний шар, десять, ну він російською писав, десять-п'ятнадцять сантиметрів. І тут же він каже, що дійсно культурний шар дуже тонкий. Скоріш за все, те, що ми знайшли, воно було намито згори десь і просто засіло тут. Глибше цього шару в піщаному ґрунті я вже нічого не знаходжу. Далі він пише, ми знайшли яму вісімдесят сантиметрів в діаметрі. Можливо, це поселення, а можливо, це просто яма від дерева. Він каже, я сам не знаю, що це таке. Тобто сам Мовчан сам стверджував, що він не може з'ясувати, поселення є чи поселення немає. Да, він написав, п'ятсот метрів туди пішло. Чому п'ятсот метрів? На підставі чого? Не зрозуміло. Тобто жодних розрахунків немає. Ну, давайте напишемо п'ятсот метрів, сімсот метрів, кілометр, п'ятдесят гектарів, сто п'ятдесят гектарів. Ну, хто не буде розбиратися? Люди у нас дикі, вони що так розуміють. Вони ж вірять, що потім привели до Чорне море. То повірять і поселення під вісімдесят гектарів розміром з Париж. Ну, то давайте себе не стримувати, давайте вже ще більше.
Так, давайте так не хамити вже так.
Ну да, да, вибачте, ваша честь.
Куди ви там копати зібралися?
Тому, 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 що я хочу сказати? Я весь час чую всі ці розповіді про межі, про пам'ятки, але жодного чіткого аргументу я не почув. Все на рівні банальних побажань. От ми хочемо в це вірити, ми в це віримо. Тому я прошу суд скасувати чи відмовити позовній заяві. І на цьому в мене доповідь закінчена.
Дякую.
Дякую.
І ще третя.